Овни, привіт! Це ваш астрологічний прогноз на липень двадцять п'ятого року. І так, до двадцять другого липня сонечко буде рухатися у вас по вашому четвертому будинку. І дасть вам фокус і зосередження на вашому дому і місцю проживання, за що відповідає на четвертий будинок. Це класний період для того, щоб налагодити стосунки з близькими, хто був в якихось неладах, приділити увагу своєму дому, своїм близьким, своєму місцю проживання. І вже з двадцять третього липня сонечко перейде в п'ятий будинок. П'ятий будинок, він буде рухатися по знаку Лев. Ви відчуєте неймовірний прилив енергії, впевненості, у вас буде бажання самовираження, ваша креативність буде просто на піку, і ви захочете бути в центрі уваги. Це класний період для відпочинку, хобі, романтики, будь-якої діяльності, яка буде показувати вам ваше сяяння оточуючим. З вісімнадцятого липня, точніше до вісімнадцятого липня, Меркурій буде рухатися у вашому п'ятому будинку і дасть вам фокус на тому, що ви будете класно говорити, драматично комунікувати, класно доносити якусь інформацію. А вже з вісімнадцятого липня Меркурій, планета, яка відповідає за комунікацію, спілкування, інформацію, передачу інформації, також і за гроші в нас відповідає Меркурій, він е, перейде в ретроградний рух, що дасть вам і буде рухатись, повернеться назад і буде рухатись назад по п'ятому будинку. Що це вам дасть? Вам дасть е, перегляд якихось ваших комунікацій, стратегій ваших, е, будьте готові до перегляду якихось угод, непорозумінь з іншими спілкуваннях, обговорення якихось повторного обговорення питань, переробляння документів. Цей період не рекомендується якось брати якісь білети, заключати якісь договора. Цей період класно підходить для завершення уже розпочатих проєктів, які були раніше розпочаті. От період, коли Меркурій розвертається, класно щось вертатися і доробляти, закінчувати. Як в цей період, коли ви закінчуєте розпочати в ретроградний Меркурій, ви до цих питань вже не повернетесь, вони вже будуть завершені. Тобто, якого, в кого є такі справи, рекомендую користуватися цим періодом. Так, далі, протягом усього липня Марс, планета, яка відповідає за енергію і бажання наші, буде рухатися по шостому будинку. Шостий будинок відповідає за нас за м, рутину, За роботу і за наше здоров'я. І от фокус вашої енергії буде на практичні справи, на роботу. Енергії додається, може, і роботи захочете більше взяти на себе і на своє здоров'я. Ви будете в липні більш організованішими, більш уважними до деталей, більш працьовитими. Це от для вас це класний період для завершення розпочатих проєктів, налагодження якогось порядку на робочому місці. Особливо цей період класно звернути увагу на своє здоров'я. Оздоровлення, якісь, можна поїхати якісь ретрит оздоровчі, якісь курорти, або можна внести зміни до свого раціону харчування, переглянути своє харчування, звернутися до якогось спеціаліста, дієтолога, до прикладу, і откоректувати своє харчування. Протягом всього липня планета Юпітер подарунків, розширення, куди попадає Юпітер, які, в яку зону вашого зодіаку, там вона все розширює і ну, збільшує це все. І він вас рухатиметься по липню по четвертому будинку. Четвертий будинок у нас відповідає за сім'ю, і в деяких овнів буде розширення сім'ї, можливо, а деяких овнів хтось розшириться в більш житловій, житловій площаді. Це класний період, щоб спілкуватися з сім'єю. Хтось покращить свої житлові умови, хтось, може, захоче зробити ремонт. Це ще може, Юпітер у нас відповідає за духовність і вчителів, і наставників. Тобто деякі овни, можливо, віднайдуть якусь віддушину таку, яка буде сімейно близька до серця, якогось, якусь віру віднайдуть собі, і ви будете відчувати себе в безпеці, в емоційному такому затишку. А деякі овни відчують бажання інвестувати в нерухомість і навіть розширити своє місце проживання. Протягом липня Сатурн буде перебувати у вашому першому будинку. Сатурн у нас відповідає за дисципліну, строгість, режим. І от це важливий транзит, він вас наділить лідерськими якостями, якоюсь особистою відповідальністю. Ви можете в цей період зіткнутися з ситуаціями, які від вас вимагатимуть якоїсь прояву зрілості, дисципліни і наполегливості. В цей період вас Сатурн, це така планета, називається вона строгий вчитель. Вона нас вчить через дисципліну і через обмеження.
Ой, цей період вас приведе до перегляду ваших якихось особистих життєвих цілей. У багатьох овнів буде якийсь м- перегляд ваших цілей, вашої структури вашого життя. Ой, це класний період для виправлення якихось помилок з минулого, які тягнуться за вами. До сьомого липня Уран, це планета, яка відповідає у нас за несподівані зміни, за перевороти, за розширення структури, буде перебувати у вашому другому будинку, який відповідає за гроші. І він дасть якісь несподівані зміни у вашій фінансовій сфері або системі ваших цінностей. У вас, можливо, з'являться якісь несподівані, нестандартні підходи до заробітку. Можливо, деякі овни перейдуть в онлайн, або якісь раптові ідеї, які для зміни заробітку зміняться. Вже з восьмого липня Уран змінить, змінить свій знак і перейде в знак Близнюки. Уран – це дуже, дуже така повільна планета. І в астрології чим планета медленніша, чим повільніша планета, тим більше вона відображає, ставить свою печатку на, на людині. І коли вона міняє знак, це сильна подія. І він змінить знак на Близнюки, і у вас це буде в вашому третьому будинку, який відповідає за спілкування, комунікації, короткі подорожі, якісь навчання. І це вам відкриє якісь е, можливості для якихось коротких комунікацій, поїздок, нові ідеї, технології. Якісь у вас будуть приходити нові способи мислення, які раніше до вас навіть ви і не розглядали в цьому напрямку, навіть ви туди і не дивилися. Будьте готові в липні до непередбачуваних подій, які можуть змінити ваш світогляд. Особливо це буде ваш овни в сфері навчання і спілкування. Це класний період для вас, овни, розширить якісь свої навички, освоїть нові, які ви раніше не освоїли, або класний період в несподівані подорожі кудись поїхати. І протягом липня Нептун, планета ілюзій, фантазій, буде рухатися по вашому знаку, по вашому першому будинку. У багатьох овнів підсилиться інтуїція, будуть віщі сни, ви будете відчувати події наперед, будете більш духовно відчувати інших людей, будете ви більш такі, більш емпатичні, більш такі загадкові. У вас з'явиться цікавість до більшого розуміння життя. І вже з четвертого липня Нептун розвернеться і піде в ретроградний рух.
І е, це дасть вам, і він буде рухатися по вашому першому і дванадцятому будинку, що дасть вам такий перегляд ваших цінностей, перегляд ваших переконань. У вас, знаєте, знімуться розові очки, і ви подивитесь на якісь ситуації е, по-іншому. Ви будете по-іншому мислити. Е, якісь з'являться якісь нові переконання духовні. Очиститесь від якихось ілюзій і більш повернетесь до реалій. Нагадую, обов'язково овнець дивимося прогноз по знаку Сонця, по асценденту і по знаку місяця. Всім гарного дня!